Так, доброго дня, дорогенькі мої! Сьогодні з вами я, Алла, і моя рубрика «Все свіженьке, все добреньке». А свіженьке, свіжайше в нас сьогодні морозиво полуничка, морозиво зі смаком жувальної гумки Double Gobble, морозиво банан. Оці три позиції морозива, це все морозиво в стаканчику по 13 гривень, свіжесеньке. Морозиво «Хрещатик» у паличці, свіжайше. Київщина і Пінгвін. Свіжесенькі, по 18 гривень пачка. Морозиво в стаканчику, біле в стаканчику і морозиво кофейне в стаканчику по 12 гривень. Свіженьке, добреньке. Морозиво у ріжках з різними смаками, свіжайше. Вареники з м'ясом та часником. Свіжайші. Ось такі супові набори кілограмові, 49 гривень кілограм, в лоточку кілограм. Свіжесенький. Равіолі домашні, свіжайші, 78 гривень за кілограм. Куряча продукція, філе куряче 165 гривень за кілограм. Гомілка 86 гривень за кілограм. Крило куряче, свіжесеньке. Суп-набор чебатурка кілограмовий, 75 гривень за кілограм, кілограм у лоточку. Рибна продукція, оселедці. Отакі в лодочках. Хто хоче взяти кілограмом, хто хоче розпечатаємо, 150 гривень за кілограм. Отака свіжайша, тільки приїхала, зразу розпечатала, салака почищена в олії, 140 гривень за кілограм. Свіженька кілька малосольна, та, що завжди до нас приїжджає, почищена в олійці, свіжесенька. Свіжайші хребти гарячого копчення, 167 гривень за кілограм. Свіжайші шпроти, 155 гривень за кілограм. Ось така свіжесенька продукція, паніні з куркою, паніні з шинкою, паніні з мисливськими ковбасками, багети з битком, багети з ковбасками гриль, багети з куркою. А бургери також сьогодні були, забрали. Ці всі види оцей продукція по 42 гривні за штуку. Свіжесеньке і добресеньке. Так, тепер поприїжджали ковбаски, сардельки, свіжайші.
Димовки, сардельки баликові 150 гривень кілограм, стейкові 165 гривень за кілограм, філейні 150 гривень за кілограм, сосиски філейні 145 гривень за кілограм. Отакі стейкові сосісочки, отакій планшеточці підкопчені, свіжесенькі, 400 грам, 60 гривень упаковочка. Отакі свіжайші новенькі види димовки, коньячна, 88 гривень палочка, фуршетна така, аналогічна ціна. І дрогобицька, гостовська, 165 гривень за палочку. Так що все свіженьке, все добреньке. Приходьте до нас в магазин, чекаємо вас.